Молитовний псалтир. Псалом 8. Господи, Боже мій, яке предивне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя вище небес. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб угамувати ворога й бунтаря. Коли на небеса спогляну діло рук Твоїх, на місяць і на зорі, що створив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього, або син чоловічий, що про нього дбаєш? Мало чим умалив єси його від ангелів, славою і честю вінчав його. Поставив його володарем над ділом рук твоїх, усе підкорив йому під ноги. Вівцю й усю скотину, та ще й дикого звіра, птицю небесну і рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі.